Мої шанування. Я, як обіцяв, сьогодні ніяких тракторів, ніяких обладнань, цифр. Сьогодні у нас цілий день йде дощ. Ну, хай буде, хай йде на городину, хорошо. Дивіться, значить, я в Луцьку, де я працюю, старе місто, дуже старе, щоб ви розуміли, звідки йдуть ефіри. Вон тут дивіться, значить, вон у нас там один собор, це другий собор. Красота, велич. Є що любити, є що шанувати. Тепер йдемо до самої головної нашої, нашого, самого головного нашого пам'ятника, по, до нашого замка Любарта. Дивіться, це площа предзамкова. Ви собі можете уявити, скільки тут воно всього ця площа побачила. Солдатів, влад всяких, польських, австрійських, радянських. Значить, місто Луцьк. Ось на замок Любарта. Це коротке, я не буду там заходити. Тому от коли ви в Луцьк попадете, хто не з Луцька, обов'язково, обов'язково сюди завітайте. Дуже цікаві екскурсії тут. Ви скажете, десь я це бачив, цей замок Любарта. Я вам покажу, де ви його бачили. От дивіться, де ви його бачили. От бачите? О! От тут ви його бачили. О! Оп, і тут те саме. Приїжджайте в Луцьк. У нас дуже гостинне, дуже зелене місто. Так що ось ця площа. Все на зв'язку, Ростиславович Агро. Завтра вже будемо працювати по тракторах. І новинку вам покажу. Все. Щасливо.